Ось так, scale mobili. Браво, Guido! <laughs> Com'è? Hai dormito bene?
Altro che.
Devi sorridere, Guido, perché i miei amici ti vogliono essere sorridente. Io faccio vedere foto, loro ti vedono, ti conoscono e ti salutano. Vai, saluta Guido così. Ciao a tutti. Bravo. Vedi che macchina che ce l'hai? Оп. Bene, siamo arrivati. Bravissimo. Гвідо посадила між, між молодими. А він так гарно, дивіться, як він йому інтересно з молодими людьми. А я тут плачу на касі. Я йдемо зі, з, з Гвідом, ми притворяємося, що ми йдемо продукти купляти. Я кажу до нього, я кажу до нього, ти палицю не хочеш брати? Тоді ми візьмемо, тоді, тоді ми візьмемо оце carrello, в Італії називається. Carrello di spesa, Guido. Ora si prende caffè, vero? Той з котиком завжди просить їсти. Ось таке в барі солодке різне продається. Е, Гвідо, ми візьмемо капучино, і Гвідо хоче дуже е, солодке якесь він хоче. Я зараз, е, перший раз в моєму житті, другий раз, я візьму йому солодке, а ми розділимо на двоє. Тому що син йому говорить десь колись, десь колись при, при, взяти йому солодке. І ми зараз візьмемо. Io due cappuccino e, e questo dolce qua, tagliato in due.
Questo bignè o quello sotto?
Sotto, sotto.
No, ma che gli ho detto se lo volevano in Italia.
Grazie. Mm, tagli in due, grazie. Розділить на двоє, тому що таке велике йому дуже буде забагато. Guido, ecco qua, guarda qui che bello! <laughs> Bello!
Bene.
Таке солодке ми зараз попробуємо. З таким кремчиком всередині. Цей цукор, пудри так багато зверху дають, це недобре. Всі докупки, докупки. З тих всіх я би от мармеляту з'їла, але дуже багато. Grazie, grazie. Там дуже багато в тій мармеляті. Вона дуже солодка.
Guido, arrivo con dolce. Guido, guarda qui. Come si fa? Questo è per te, metà. Aspetta, aspetta. Mannaggia. Così, Guido, qui, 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 qui. Ось так. Morbido, morbido, Guido. Ой, mannaggia, con questo... Mannaggia, це означає... Це означає ёлки-палки. Mannaggia. Bene, Tino. Ось таке пироженко в Італії. Це таке, м, е, як вам сказати, слойонне, воно дуже таке смачне воно є. Отакий кремчик, хрустящий зверху і крем заварний. М. Дуже смачно, тому що серединка м'ягенька з кремом. Оця серединка дуже сочна і м'ягесенька, а знизу хрустяща. Та як е, слойоне тісто таке, слойоне, дуже смачне. Come Guido, ti piace? Morbido, succoso, vero? Говорю, прийшли ми тут, загрілися. Come stai? Bene, vero, Guido? Я йому говорю, давай будемо заряджатися позитивною енергією. Батареї, бате, батареї треба на, включити і треба зарядитися трохи. Тут енергія позитивна, тут їдять, п'ють, діти бігають. Тепло тут. І ми тут сидимо ще півгодинки, поки він не схоче йти. І мені також тут подобається. Це великий центр, зараз будемо ще ходити. О, на- наше карелло стоїть, бачите, це наше. І ми спизу сьогодні не будемо купляти, а ми тільки гарно походимо ось тут. Походимо, дивіться, скільки тут людей багато є. І, і це гарна енергія. Тому що в хаті життя це є fuori, як в Італії, vita fuori, в Італії говорять. Це означає, що життя є Поза хатою, ось так будемо говорити. Гвідо трошки краще ходить, нормально вже. Come stai, Guido? Meglio, vero? Meglio, bravo. Qui caldo caldo. Борода трошки підросла, але ми зараз будемо через два дні бороду знову брити. Я йому карамельку дала, оцю карамельку, я його завжди угощаю карамелькою, так, щоб підняти йому настрій, дорогенькі мої. І ось так, ми тут відпочиваємо ось так. В Італії гарно, тепло і багато людей. <laughs> М, сонце. Це Italija. Dritto, dritto, Guido. Andiamo di qua.
Addio.
Che c'è?
Eh.
Andiamo di qua, andiamo a prendere macchina, andiamo a casa, perché è tardino. Сьогодні він трошки пізно встав, але я все одно його витягнула, бо що йому треба походити, бо він як буде в хаті не ходити, це буде проблема. А от походити треба гарно. Ну, якщо їсти він не хоче, то не хоче. А от виходити, йдемо, йдемо, виходимо, дивися, отут машина стоїть напротив, напротив твого, напротив твоєї фіртки, не треба далеко йти. А італійка, вона більше така, вона така, як італійка, як всі італійці. Хочеш пити? Ні, не хочу. Ну, добре. Йдемо, виходимо. Е, не хочеш виходити? Значить, не виходимо, розумієте? Вони, вони ніколи, ніколи не настоюють, ніколи не настоюють. А, а зі старшою людиною, та як Зоя мені написала, Зоя, привіт тобі. Напиши мені, в якому ти місті живеш. Вона теж маму доглядає свою, у неї мама теж впала, і вже теж старшого віку, і вона теж маму свою стимулює. Давай, давай, встаємо, давай йдемо, йдемо туди-сюди. Вона теж старших треба людей трошки стимулювати і з ними говорити, тому що вони, от, якщо самі лежать, вони закриються і не будуть говорити, і так помаленьку, помаленьку життя, життя, скажімо, виключається. Виключається життя, дорогенькі мої. І за Гвіда я задоволена, що він так прямо... Я, я, я до нього говорю, хоча б до весни. Хоча б нам до, до весни добути, тому що він літом легше буде, легше він йому буде ходити, він зніме курточку, йому легше буде одягатися, дорогесенькі мої. І е, зараз одягу багато, зараз холодно. Він, е, тут машина. Бачите, тут машина, тут от люди їздять. І я хочу сказати, що літом він буде в садочку в себе сидіти на кріслі, на сонці. Він сонце любить, тому що він в серпні народився, він мені говорить. Народився в серпні, і, і це буде набагато краще, як буде літо. Зараз зима, хоча в нас як такої зими нема. Дорогесенькі мої. Вау! Вау! Giada, come sei contenta tu? Quando canta lei è contenta. Quando tranquilla, così. Tieni?
Non vuoi? Bevi? Bevi — це означає пий. Mannaggia, що ж ми тут в, в темноті сидимо? Mannaggia, в темноті ми сидимо. А це не, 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 не пізно, яка там друга година. І друга година, шоста година. А може, ще й шостої навіть і немає. День довший став. Окей. Дорогесенькі мої, я закінчую. Тут в мене є теж такий парфумчик. Малесенький такий в машині. Да, їдемо. Це повидло, що я купила, воно е, фіки і ман... фіки і мандорлі. Це великі чотириста грам. Одне таке повидло коштує чотири євро і двадцять. А тут за чотири євро двадцять ми два взяли. Є такі в нас в Італії, називається prendi due, paghi uno. Береш два, платиш одне. І це є фіки і мандорлі. Мандорлі – це мигдаль тритата. Я вже один раз брала. І дуже, дуже хороше, якісне, якісне мармелята. За два євро якісна мармелята. І тут є мармеляти, повидла, шістдесят, фруктів шістдесят відсотків. Дорогесенькі мої, шістдесят відсотків. Ой, і оцей сирочок — це прямо номер один. Оця крешенца. Крешенца з капра. Кози, сир козячий дуже-дуже дорогий в Італії, і тому що коза дає мало молока, коза пів літра дає молока. І попробуйте сира з нього зробити, скільки треба сира. І козячий сир, він набагато-набагато більше перетравлюється, набагато легше. Дорогесенькі мої. Я закінчую, виключаю світло, і ми їдемо. До скорої зустрічі. Оп, буйо. Пишіть мені, напишіть лайк. І я вам ще розкажу багато-багато речей. Що я зробила зі своєю квартирою у Львові? Ви ж не, ви ж, ви ж мені то, то ти зі села, ти зі села, ти з глухого села, ти нічого не бачила. Я вам ще колись покажу, поїду на Україну, де живе моя мама. Вам покажу обзор квартири, де моя, моя мама в віллі живе. Вілла, гарна вілла. Зі всіма, зі всіма удобствами, дорогесенькі мої. І ванна в хаті, <laughs> і, і туалет в хаті. І, а це все дуже не тепер, а дуже-дуже давно. Бо я, як була маленька, я народилася в віллі, де у мене був вже туалет в хаті, і батареї, парове огрівання, і це все решту. І пізніше ще вам розкажу, що я зробила зі своєю квартирою, львівською квартирою, дорогесенькі мої. Львівською квартирою, в якій я жила до Італії.
І це дуже інтересне питання. І ви село не обіжайте, тому що село — це є село, ми всі зі села, пів Львова зі села, дорогесенькі, пів України зі села, пів... Ми всі зі села, ви розумієте, походимо. І не треба обіжати село, глухе село і так далі. Е, це не гарно, це дуже некрасиво, дорогесенькі мої. Навіть і в селі є розумні люди, і так само в місті є багато дурних людей, нерозумних. Так що ось такі справи. Чекайте моїх нових відео. Дякую вам за все. Напишіть меса... напишіть мені лайк і напишіть мені, будь ласка, е- коменту. Так само всіх я всім передаю львівським привіт. Львів, Львівська, Львівська область і всій Україні. Привіт, привіт з Італії. Мої. Вийшла я від Гвіда і я йду додому. Хочу всіх заспокояти. Гвідо став набагато ліпше, себе гарно почуває, почав більше їсти, на вигляд він краще, сходи трошки краще робить, ходить сходами краще, деколи вживає сходи, ногами йде, а деколи вживає скалямобілі. І треба трошки часу ще. Я кажу, Гвідо, треба нам пережити два-три місяці, поки оцей холод. А пізніше, пізніше, як прийде весна і прийде літо, це буде набагато-набагато краще. Набагато легше буде. Зараз трошки в нас похолодало. <laughs> Я не привикла до такого холоду. Вау, холодно. Бачите, який вітер? Вау. Зима, але мені подобається. Мені подобається, дорогенькі мої. Я закінчую <laughs> і побачимося. Слідкуйте за моїм, слідкуйте за моїм відео. І дякую за лайк. Дякую, дякую.